Достала старовинні дідові карти. Дивіться, яке чудо. Діда Нестора мого. Цими картами він не гадав. Тут були інші карти, але це його чехол. Дивіться, який з кожи, взагалі неймовірний. Ось його шкатулка. Дивіться, достала нові карти. Зараз по всім дідовим картам буду дивитися до кінця року для всіх, для всіх моїх підписників і не підписників, що буде відбуватися до кінця дві тисячі двадцять третього року. Зараз сирена, держимося, все буде добре. Так, дивимося, ці карти клівірок, дивіться, дуже старі. Ой, дивіться, бачите? А тут навіть з надписом ось є. Тут особисто хтось діду писав, бачите? То це дуже, я не знаю, який рік. двадцять п'яте, десяте, тридцяте, бачите, рік написано. Ну, це як у діда було, так і я вам пишу. Ці карти золочені, бачите, в те время. Бачите? І так, дивимося, що чекає двадцять двадцять третій рік до кінця року. <clears throat> Такі енергетика сильніша. Так, дивимося. Багато буде, <clears throat> багато буде подій відбуватися, зв'язане з воєнними різними діями, але тут наші хлопці, наші соколики, тут, бачите, карта любові, кохання. Це значить, добре випадає те, що вони мають силу і будуть нас захищати, і будуть далі йти. Карта радості. Багато якихось ми здобутків достан, добудемо до кінця року наші це воєнні, бачите, і ми будемо получати кожен день ізвістя. Бачите, сирена зараз, ну, дорогенькі, держимося, держимося, держимося заради перемоги нашої. Тут багато буде подій нас радувати від воєнних. От так випадає далі. Дід Нестер, скажи, підскажи. Внучки Ядвіги твої підскажи. Буде багацько-багацько. Дивіться, двойна дев'ятка – це карта любові взагалі. Ну, ми їх любимо дуже, і вони нам приносять будуть радість. Дуже будуть багато нам вісточок ще до Нового року з гарними вісточками, що ми будемо радуватися. Ось знову бумаги. <clears throat> Так, хто хлопоче за свого соколика, ось бумаги, то отримає вісточку або бумаги, або якусь допомогу. Бо це і бумаги, і гроші. Аби тут ще, ну, то дві карти, це двойна радість. Це взагалі гарні події. Дівчата, щось, соколики, ластівочки, якісь дуже радісні події буде мати. І нам скажуть по телевізору, це крупні розговори, це радіовіщання, телевізор, медіа, медіа. Ось.
І знову гарні, того, що знову випадає карта любові. Це значить гарна, радісна карта. Будемо знати багато радісних подій. З казенного дома. Не кажіть мені, не пишіть, що це м, удар. Ніякий це не удар. Не зліть мене. Хто буде писати, буду викидати із аккаунта. Удар випадає, коли тут ще один би туз був жировий. Це було б угроблення, оце був би удар. Це випадає казенний дом. Не мутіть мені тут воду. Мені, м, я не люблю це, як починають. Я з п'ятнадцяти років гадаю. тридцять, більше тридцяти років, а ви мені будете розказувати. Дивіться, одна новина, яку там скажуть, не буде чесна, не буде, буде брехлива. Але вона не опасна, ну неправдива, щоб знали. А так багато буде радісних новин. Так, у когось, далі на, на нас, на моїх підписників. Будемо хлопотати за казенні діла. Дивіться, так не буде дуже получатися. От, ем, так, десятка, от именно в казенному домі не буде получатися. Не доділуйте ці діла, не треба, залишайте їх на той рік, бо тут не буде щось у вас ладиться. <clears throat> Тут е, хто жде на свою ластівочку або соколика, то дождеться. На Новий рік приїде. І він хлопоче за те, щоб приїхати у відпустку. Большинство, той, хто собирався в відпустку, він приїде. Бачите, сім'я і дім випадає. От хто е, собирався, він не приїде, а хто не собирався, на той рік приїде. Так, разговоры. От, м, переживайте, ви сильно переживаєте і м, за те, що чи получиться у вас, чи не получиться польза, бачите? Ось, і ви прям аж в голову собі взяли при сльозах, але все одно тут польза аж в кінці. Так що ви знаєте, що ще до кінця року може получитися ваше діло, те, що ви хотіли. Бачите, тут таке сто процентів. А те, що вам е, от, жировий ваш е, король хоче сказати, от скаже, скаже.